Зеленський та Залужний одночасно зробили заяви про фронт. Обоє назвали найпекельніші напрямки фронту і розповіли, що там відбувається. Що ще важливого сказали ці двоє, розповім за мить. З вами новини Т С N ua. Я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. Зеленський знову скликав велику нараду. Вирішували, як далі працювати під час підготовки нашої держави до початку перемовин про членство України у Євросоюзі. Окрім того, тринадцятого листопада доповідав президенту і головний розвідник країни Кирило Буданов.
Були сьогодні і доповіді розвідки керівника ГУР Буданова та керівника Служби зовнішньої розвідки Литвиненка. Я дякую обом цим нашим структурам, кожному і кожній, хто в них служить, і передусім за те, що Україна знає і знатиме, що готує ворог і як відповідати правильно, потужно, як на землі, так і в Чорному морі.
А вже за мить Зеленський назвав найпекельніші напрямки фронту.
Авдіївка, Мар'їнка, Бахмутський напрямок, Лиманський напрямок, Куп'янськ, Запоріжжя, Херсонщина. На кожному з цих напрямків складно, але я дякую усім, хто стійкий. Дякую усім, хто не втрачає сили і позиції. Я дякую всім командирам, які дбають про солдатів, усім бойовим медикам, які рятують життя, усім нашим людям, які пам'ятають, що Україна живе завдяки тому, що є кому зупиняти ворога.
Слідом за президентом заяву про фронт зробив і Валерій Залужний. Про найскладніші напрямки головнокомандувач Зе Ес У розповів голові Об'єднаного комітету начальників штабів С Ш А генералу Чарльзу Брауну. З ним Залужний домовлявся про чергову підтримку Збройних сил України та підготовку наших солдатів.
Детально розповів про обстановку на фронті. Авдіївський, Куп'янський та Мар'їнський напрямки залишаються найгарячішими. Ситуація складна, але контрольована. Водночас Збройні сили України продовжують ведення наступальних дій на визначених напрямках та задають противнику значних втрат у живій силі та техніці. З генералом Брауном також обговорили наші плани на зимовий період та окремо зупинилися на нагальних потребах українського війська. Передусім йдеться про снаряди, засоби протиповітряної оборони та Б П Л А. Обговорили питання підготовки наших військовослужбовців та відновлення боєздатності підрозділів.
А напередодні Залужний виділив боротьбу на Авдіївському напрямку. Там вже місяць щодня тривають запеклі бої і попри шалені втрати росіяни не відступають. Головнокомандувач навіть назвав у цифрах, скільки рашистів та ворожої техніки за цей час мінуснули українські захисники.
За цей час наші воїни знищили понад сотню ворожих танків, двісті п'ятдесят інших бронемашин, близько півсотні артилерійських систем та сім літаків Су двадцять п'ять. Загальні втрати противника у живій силі становлять близько десяти тисяч осіб.
Кадри тяжких боїв днями оприлюднили і в мережі. На відео м'ясний штурм окупантів, який зупиняють бійці сорок сьомої механізованої бригади. Вони за лічені хвилини знищили більше десятка одиниць бронетехніки і десятки російських солдатів.
Тим часом гучну заяву зробили і в Інституті вивчення війни. У своєму звіті тринадцятого листопада аналітики повідомили, що на Авдіївському напрямку успіх мають Збройні сили України, а також прокоментували заяви російських військкорів про нібито успіх окупантів.
Декілька російських військкорів стверджували, що тривають бої біля Авдіївського коксохімічного заводу та породного відвалу на півночі Авдіївки. Інший російський військкор стверджував, що українські війська контролюють щонайменше половину Авдіївського коксохімічного заводу і що нібито повідомлення про захоплення заводу російськими військами є неправдивими.
Однак американські аналітики не підтверджують заяв Р Ф про те, що окупанти захопили Авдіївський коксохімічний завод, як і не підтверджують заяви російських військкорів, що їхні військові сили нібито витіснили українські сили з кількох невизначених позицій у промисловій зоні на південному фланзі Авдіївки. А що ви думаєте про заяви Залужного і Зеленського? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава З С У та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.